Чи можна сказати, що гегемоном в світі буде той, хто буде контролювати Арктику?
Знаєте, є декілька теорій. Є теорія Хартланда, є теорія, що той, хто контролює більшість енергоресурсів, той і буде контролювати світ. Мені здається, все має бути збалансовано. І та країна, яка зможе утримати той баланс, це безпековий, тобто виробництво зброї, розвиток своєї армії, це економічний баланс, це політичний баланс і це територіальний баланс. Якщо Сполучені Штати, я впевнений, що це вдасться команді Дональда Трампа, якщо вони зможуть цей баланс витримати, звісно, це буде певною гегемонією, і це не буде залежати тільки від того, що вони контролюють Арктику.